Ви знаєте, всі наші сучасні часи, коли вже відкрили гіпермаркети, супермаркети, найбільші магазини. Приходиш в той центр торговий, в очі розбігаються, можеш все купити. Від зубної щітки до автомобіля усе, що хочеш. І можеш ходити, дивитися по тих поличках і дивуватися, звідки люди гроші мають і скільки вони того всього можуть купити. Але знаєте, от подібна ситуація сталася в древній Еладі, тоді в Афінах був один з найбільших ринків світу. От щось навіть крутіше, як сучасний гіпермаркет, все можна було купити. З цілого світу звозили туди. І йде по цьому ринку мудрець Сократ зі своїми учнями. Іде і очі розбігаються. Там тканини, килими, зброя виблискує, музика гримить, люди радіють, хтось співає, там якась циркова вистава, там ще щось. Ну все в такому просто кусочок раю такого земного фізичного на землі. І учні йдуть з Сократом, очі в них розбігаються, вони дивляться довкола з таким захопленням, і один з них питає Сократа: «Вчителю, дивися, скільки тут всього, як тобі таке?» Сократ подивився і промовив: «Знаєш що, я зрозумів, скільки в світі є речей, яких мені не треба. Однак до того всього, без того до того часу жив і може далі жити. І так воно в нашому світі, житті і в нашому світі сучасному, скільки довкола речей, які виблискують, приманюють, приваблюють звуками, запахом, смаком, рекламою, заохоченнями. І очі розбігаються, і людина готова життя своє покласти, щоб працювати, накопичувати, щоб купити краще, щоб не таке, як всіх інших, щоб було воно особливе. Скільки того всього не потрібного, і людина своє життя розтрачує на той непотріб. А воно через років п'ять-десять старіє, вже найкращий одяг стає тою ганчіркою, якою підлогу миють, найкращий автомобіль стає металоломом. Що би ми не збирали, які би ми скарби на землі не збирали. Хтось скаже, то нехай буде тоді, якщо не матеріальні скарби, то будемо збирати от освіту, мудрість, знання, вчення. Може воно і так, і воно є багатство. Але пригадаймо собі такого мислителя і мудреця, і оратора, як Месаля Корвана, дуже розумного, дуже вченого чоловіка. Але прийшла до нього старість, вчепилася хвороба, пам'ять він втратив, і не міг нагадати, як він називається. І та вся мудрість, яку збирав все своє життя, просто пропала. Хтось скаже, здоров'я, от справжня цінність, от справжнє багатство, коли людина здорова. Згадаймо Самсона, найсильнішу людину, про яку пам'ятає історія людства.
Та він був такий сильний, що коли на нього лев в пустині напав, то він його просто голими руками розірвав від щелепи до тулуба, від пащі до тулуба. Коли він ішов в місто, а були закриті ворота, такі, що вони військо зупиняли ворота, що їх таранами не могли розбити. Самсон голими руками виламав ці ворота і виніс собі там на гору викинув. Та він був неймовірно сильний. І де він зараз? Пройшов час, пройшли його роки, і він став порохом землі, і з його сили, і з його здоров'я нічого немає. Які справжні скарби? І сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про справжні ті скарби, які міль не точить, лобаство не точить, і злодії не можуть викрасти. От ті скарби Царства Небесного. Сьогоднішня неділя, останній день перед Великим постом. І ця Євангеліє, яка нас зупиняє і хоче опам'ятати, щоб ми зупинилися і піст використали так, щоб назбирати якомога краще тих скарбів, які нам дарують вічне щастя, вічне життя. І через десять років, і через сто, і через мільйон, коли ми будемо з Господом і будемо щасливі. Але з чого починається збирання тих скарбів? От з чого починається збирання урожаю восени? З того, що треба підвал почистити. Поки ти не викинеш те все гниль, яка там є, не поприбереш, не прибереш, не продезінфікуєш, нову продукцію занесеш, вона зогниє, вона пропаде. Починається будь-яке збирання з очищення. І починається сьогоднішнє Євангеліє з прощення. Простіть, як ви прощаєте, так і вам проститься. Для того, щоб душу наповнити скарбами, спочатку її треба вимити, щоб було місце на ті скарби. Ті полиці поприбирати від того мотлоху всього, від того сміття, від того непотребу. Вичистити, вишкребти, а потім вже збирати ту справжню ту цінність. Але як вичистити? Ви знаєте, я колись читав про такі гігантські кораблі, які плавають через океан, і всякі ті океанські, ті морські паразити, от ті вони налипають на дно корабля, молюски всякі, водорослі, воно все обростає. І за деякий час от до днища, з дна до корабля наростає такої тієї нечисті, що там є тони, сотні тонн. І воно корабель тягне, потрібно якось очистити. І дуже складна процедура очищування того корабля. І тоді додумалися до того, що провели експеримент, і їм це вдався. Одна з компаній просто ось цей корабель величезний, гігантський, заганяють в спеціальну пристань, куди запускають прісну воду, річкову воду, не морську, а річкову, чисту.
А та вся нечисть привикла жити в океанській воді, в морській воді. І коли вона попадає в прісну воду, вона просто гине. І сама відлуплюється, і сама падає. І не потрібно тими молотками відбивними відбивати, хто значить якось там підшкрябувати. Вона сама відпадає. Тому що потрапляє в чисту воду. От подібно нашу душу, щоб очистити, можемо виривати, знаєте, як, як зуби кліщами. А можемо пустити Духа Святого, чисту прісну воду Святого Євангелія, Писання, молитви. І вона вичистить. І відпадають ті молюски, правда, з фарбою, з тим всім відпадає, потрібно ще ремонтувати то якось те дно. Ось так і нашу душу, воно буде відпадати, лишатиме рани в нашій душі. Але ті рани потім будуть гоїтися, і ми будемо щасливі, чисті, праведні перед Богом. Ви знаєте, якщо людина по-справжньому впускає Духа Святого в свою душу, але по-справжньому. Коли ще за Хрущова в Москві, ну Москва, ми знаємо, що вже там кубло зла, не знаємо, що було, є і, напевно, і буде. І тоді за Хрущова, також коли розгулялися атеїсти, і на саме свято Великодня в Великому Московському театрі мала відбутися п'єса, яка називалася «Христос во фракі». Така комедія зневаження Господа. «Христос во фракі» или «Комсомольська утрення». Автор Антон Ізюмцев. І ото на самий Великдень, з самого ранку, це все дійство мало відбуватися в Великому театрі. По Москві цілий страсний тиждень їздили автомобілі з гучномовцями, всіх людей скликали на ту виставу, що то дуже сильна комедія, надзвичайно смішно, надзвичайно радісно. Ну, Москва – це Москва, що там дивуватися. І ото на самий Великдень, то все людей, маса, море прийшли до Великого театру, щоб заходити і дивитися от на те плюгавство, зневаження Господа. І починалося воно ось так, коли нормальні люди, християни, починають воскресну утренню перед дверима храму, коли люди співають «Христос воскрес». Ось так і вони починали. На сходах перед театром почалося з того, що там якісь актори, перебрані на розбещених там людей, виспівували якісь частушки проти Бога, проти церкви, проти всього. Неподалік ще була, неподалік якраз там була ще одна незруйнована старенька церковця. І в цей час також люди з храму вийшли молитися утренню. А той весь натовп, який стояв на площі, подумав, що це також гра комедії, щоб до цього додати якогось того колориту. Для тих людей кричали, там кидали, так все, ну так як нічого дивного там в Москві не побачиш.
І потім той весь натовп, після, ну, люди помолилися, зайшли собі до церкви, той натовп весь перед театром, завалює в театрі, бачить на сцені зображення ніби храму. Посередині стоїть великий престіл, на тому престолі зроблений хрест з пляшок від горілки, там і всякі такі недоїдки там стоять. Довкола ніби того престолу стоять високі барні стійки, на яких сидять актори, які грають тих п'яних священників, які там сидять, щось там в карти грають, кричать. Там по підлозі акторки, які там переодягнені на монахинь, там лежать, щось там, також щось там якоюсь дурницями займаються. І в цей час має виходити головний актор Олександр Ростовцев, який грав Господа нашого Ісуса Христа. І не одна репетиція пройшла, і свою роль він добре знав. І що він мав зіграти? І от він виходить, його загримували справді під Господа, дуже гарно гримери попрацювали, і він високий, таким чистим, добрим поглядом, пишна борода, білий хітон. Ми просто прекрасно його загримували, і він виходить як Христос, справді як Христос. І люди затамували подих. І він мав вийти, прочитати кілька речень з Євангелії, не іде з Великої Євангелії, Золотої Церковної, мав прийти, відкрити, прочитати, а потім закрити Євангеліє, це по сценарію, що мало відбуватися. Мав її кинути на землю, а сам стрибнути ногами на Євангеліє, танцювати і кричати: дайте мені капелюха і фрак. Христос у фракі. І то він виходить з Євангелії, люди затамували подих, що то буде, бо вже всі весь зал регоче, вони з того всього вже так насміялися, вже їм просто так весело. І він виходить до церковного аналоя, кладе Євангеліє і починає своїм чистим, прекрасним басом співати. Премудрість проски вислухаймо святого Євангелія. Люди затихли. І він починає. Блаженні убогі, бо вони успадкують землю. Блаженні тихі, бо таким належить Царство Небесне. І тут він може закрити Євангеліє, кинути і по ньому танцювати, і щось сталося. Його зацепеніло, і видно, як в нього починають руки труситися. І він іде як мить за, затих, а йому суфлер там з будки кричить: кидай книгу, стрибай на книгу. А він продовжує читати: блаженні плачучі, бо вони утішаться. Блаженні голодні спрагнені правди, бо вони наситяться. І читає речення за реченням, цілу п'яту главу Євангелія від Матея. Прочитав, а потім закрив, підняв очі до неба і закричав: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоє. Зал мовчить, всі затихли, і в цю мить завіса запускається ось та куліса, чути, як там бігають, кричать, чують, що когось б'ють, когось кудись тягнуть там за, за сценою. І виходить той головний ведучий того театру і промовляє: товариші, извините, там наш головний актор захворів.
Більше Ізюмцева, перепрошую, того Олександра Ростовцева, ніхто не бачив. Як він захворів, що з ним сталося? Ну, Москва знає, знає, як з Немцовим розібратися, з Навальним не знають, хто як має захворіти. Але знаєте, коли людина дійсно відкрила Євангеліє і впустила прісну воду в свою ту плюхаву душу, але по-справжньому впустила. І ось та прісна вода бере і очищує, і дарує Царство Небесне. От сьогодні неділя перед постом. Впустімо Духа Святого в свою душу. Очистьмо свою душу, нехай вона вимиє ту всю нечисть, яку ми назбирали, і ті всі водоросли, які на нас налипли. Щоб почали ми цей піст збирання скарбів, скарбів для Царства Небесного. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!